І вони кажуть, блін, мені буде вісімнадцять. У нас є ось випадок, е, е, хлопчик Саша, йому виповнилося ось день тому вісімнадцять, його ж не впускали на ем ве ге, тому що тільки з вісімнадцяти. А, до нього телефонує командування, вітає його там Саша з повноліттям, а Саша такий, а мені вже можна на ем ве ге? І цей Саша з зими шість місяців, і він чекав, коли йому буде вісімнадцять, щоб його допустили до ем ве ге.
З твого власного досвіду, який середній вік, е, саме от Пе Ве О, Пе Пе О, хто, е, працює в цій діяльності?
В більшості це вже мужчини. Ми навіть дивилися по статистиці нашої хошки, це всі ці мужики, там, ну, мужчини і з бойовим досвідом, і цивільні чоловіки, і багато хто ще за часів АТО Майдану, типу, у нас. Є така ініціатива, що ми готові взяти молодь там, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, чи хлопці, дівчата, під себе, повноцінно на навчання, там, на всі спеціальності, хто куди хоче і так далі, навіть у склад Де Еф Те Ге, Ем Ве Ге.
Угу.